Пишні, ніжні, ароматні котлетка. Ось що я приготую сьогодні на вечерю. Для котлеток я використовую ось такий курячий фарш. У цій ковбасці 650 грам. Він без барвників і консервантів. І склад у нього дуже хороший. Тут 90% курячого м'яса і 10% курячої шкіри. Заливаємо хліб молоком. До фаршу додаємо перець, сіль і 5 зубчиків чеснику, вичавлених через чесникодавку. Також натираю одну велику цибулину. Сюди ж додаємо наш хліб, який повністю розм'як у молоці, і все ретельно перемішуємо. Хліб повинен повністю змішатися з фаршем до однорідної маси. Ну а тепер можна формувати наші котлетки. Я роблю їх круглими, ні в якому разі їх не приплюснюю, роблю їх пухкенькими, як фрикадельки. Наші котлетки виходять дуже сочні, пишні і тануть в роті. Ставимо наші котлетки на середній вогонь. А я роблю заливку для наших котлет. Подрібнюю половинку курячого бульйону Галіна Бланка і заливаю гарячою водою. Коли воно розійшлося, я додаю 1 столову ложку сметани. У мене це домашня. В іншій мисочці я висипаю 1 столову ложку муки і додаю трішки води холодної. Перемішую все до однорідності і виливаю до нашої заливки. Все, наша заливка готова. Котлетку я обжарюю не сильно, вони напівсирі у мене. Ось так вони виглядають. Викладаємо їх у каструльку і заливаємо нашою заливкою. Буквально 5 см дна каструльки я заповнила заливкою. І все готово. Накриваємо кришечкою і на маленький вогонь на 10 хвилин. Соковиті та ніжні котлетка. Це дуже смачно. Раджу спробувати усім.
Смакота.